Добрий день. Показував, як можна з оприскувача, що кропимо там жуків усе, як можна білить. Хто зрозумів, а де не було там хейту, та заб'ється, та не дури людям голову, то ти обманюєш, не може такого бути, от ми пробували, от ми туди сюди. Це там багато е, мужиків пише. Ну, раз ви не вмієте і не досуховуєте, як я показую і чим я е, білю. Це я Дніпро не рекламірую, але, звісно, капітально. Брали там і різні фірми, ну вони виходили з ладу дуже швидко. Як білиться? І от я відбілив, промив його, і він зараз сухий, ось наберу зараз води, налью, і ви кажете, не буде він нічого вже бризкати, все, викинь його в мусорку. Підходь сюди. Дивіться, абсолютно сухий. Сухий, вон водичка трішечки ще зми. Там стоїть фільтр. Якщо білить, потрібно обов'язково, щоб був фільтр. Якщо в оприскувателю нема такого фільтра, тоді не біліть. От, зараз, поки хай набирається водичка, чим білимо? Є ось мокра, як пластилін. Є відеречко. Пакетик розпакували, все ось сюди суміш кинули, набрали водичкою, гарно розмішали, звісно, щоб вже ж не було грудочок. Ну, все одно воно осад залишається. Починаєте лить через сито. Воно буде забиватися. І проводите, і воно буде гарно проходити. Все, залишилось гуще, ще додали води, ще гарно розколотили. Ну, стільки залежно на стільки, ми на шістнадцять літрів робимо оцей пакет трьохкілограмовий, а там дивіться самі. І опять. Все, добілили. Оце добілили. І обов'язково промить. Гарно набрали води, перевернули, вилили, набрали, перевернули, вимили. Тоді включили, прогнали хорошо водою. Ну, от я набрав. Щас. Будемо пробувати. Включаємо. І чекаємо. Не йде. Правильно? Значить, що ми робимо? Може таке бути. Тож, зараз не це відкручую. Якщо хтось зіткнеться з такою ситуацією, бувають такі ситуації. Відкручуємо. Зараз поправляємо. Воно майже принцип один той самий. Все витираємо, ну нічого, як можемо. І ось, ви дуєте туди, він йде в нагрузку, тоді в себе. Все, ви запустили. Пишіть, як там хочете. Відсос, засос. Але дійсно воно працює. А не в кого так забився, він починає розбирати. Все на мусорку, все йому капець. Закручуємо назад. Буває таке, що там е, мембрана може залипнути. Включаємо.
Зрозуміло? Це вам показав наглядний приклад, як потрібно робити. Тому що бувають, як навіть веса там е, білите купоросом, там з ізвістю з усім, да, розмішуєте, і тоді після цього включаєте, о Боже, забився, він не робить, починаєте розбиратися і обрискувати, і порозбирали, назад не склали, бо не вмієте, бо тут такі маленькі всі детальки, шлангочки, а тут елементарно. Дуйнули туди трішечки в себе, як раніше там бензини в колхозах, да, трактористи, там солярку качали. Принцип однооднозначний, і все, і не треба нічого розбирати, і все працює. Тож користуйтеся, не пишіть, не пишіть дурні, будьте розумними, як пишуть уже такі е, мужики, які прожили життя, а я ще молодий, знаю стільки таких лайфхаків. Ну, трішечки логіку свою включайте, полегшуйте труд дружині, настільки стали, гарно вибілили, а не маслять, ходить як дуракові от, отими щітками, попробуй де долізти в якусь там щілину. Зайшли, вибризкали, після себе помили, а не так, якщо ви його киданули, то, звісно ж, результату ніякого не буде. Тож, лайфхак працює, усе класно, білиться. Якщо, звісно, ви без сита наколотили, висипали туди з грудками, ну так що ви тоді хочете? Звісно, треба помішувати, щоб воно туди проходило без мусора. Ну там ще повинен фільтр бути. Якщо щось через цю сіточку просочиться, то й фільтр зупинить. Це тільки в Дніпро М є такі фільтри. Може ще в яких зараз же ж виробників багато, не знаю, але обов'язково там фільтр повинен бути. Або гарно ще може якусь марлечку. Ну, якщо ви кинете марлю, дуже важко, ви, воно ж густе виходить, може погано проходить. І все. Тож, користуйтеся, біліть, можна і сади білить, можна все робити. Тож, усім гарного дня.